11 червня 25 року, вітаю. Трояндочки, у мене тут їх три, ось перша, друга і третя. Бордюрні трояндочки Мейді. Ну, вони невисокі, хоча на другу филю вони становляться десь пів метра, може і більше. Ось які вони. Вони рясно квітнуть. Багато ще пуп'янків, ще буде багато трояндочок. Мають дві-три филі квітування. Гарні трояндочки. Ось Леся вилежується на сонечку, гріється. Ось троянда Хайді Клум. Не можу нею намилуватися. Гляньте, які здорові крупні квіти вона має, набиті, як довго вони тримаються. Зараз покажу свою руку. Ну, ось рука, ось квітка. Я не знаю. А яка вона запашна. Ну, я шкодую, що тільки одна у мене тут така трояндочка посаджена. Їх би краще було, щоб декілька було. Ну, хто ж знав тоді, коли садила. Трояндочку я цю отримала позатому році з Одеської області. Сайт називається «Королівський сад» зараз. Тоді в Вайбері я замовляла. Дуже гарна троянда. Колір. Ну, красиво. Що тут у мене ще квітне? Ось починають квітнути троянди Боніка. Ну, ці троянди — це взагалі квітковий вибух. Вони тільки починають квітнути, але тут пуп'янків ще дуже багато. А це принцеса Сибіла троянда. Цьому кущу рік. Отримала я <clears throat> смір роз. Ось в цьому році вона вже в зріст іде, я вже бачу. Запашна, гарна трояндочка. Листя не глянцеве.
Напівмахрова вона. Не балява. Ну, ще треба поспостерігати за нею, бо це ж вона в мене тільки в тому році перший раз квітла. Це вона друга річка. Це тільки початок сезону. <clears throat> Боніка тільки починає. Так. Це троянда Мірата. Ну, ця пізніше квітне завжди. Ось зараз покажу. Джекіс Фаворит. Отримала я цю троянду в тому році навесні із розсадника Розіна. В тому році не дуже. А ось дивлюся, в цьому році ця трояндочка починає йти в зріст. Оцей пагін десь пів метра вже, може й більше. Оці нижче. Ну, зараз я понюхаю. Та ні, аромата особливого нема. Це, здається, шраб чи флорибунда. Така не метелик, ну, щось схоже на метелик. Рожевого кольору, гарна трояндочка. І зараз ще покажу трояндочку. Тут квітне Ганна Дюпре. Я її вже показувала. Вона вже довгенько квітне, одна з перших. Кущик ще маленький, невисокий, але квіточок багато. І ось тут покажу, теж квітне. Це Red Mikado починає квітнути. Love Song починає. Ні, це Ель. Love Song вон там. Ель. Як вона розрослася гарно. Це все троянди другорічки. Це з того року всі троянди. Ось троянда Квін оф Хартс. Королевське серце. Гляньте, які теж здорові ось рука, ось квітка. Здорові квіточки, махрові, туго набиті, незвичні якісь пелюстки, такі вони невеликі, але їх дуже багато. Вона чимось на півонію схожа, ця трояндочка. І колір якийсь рожево-мармуровий, ну щось таке. Гарна трояндочка. А ось яка вона більш <clears throat> абрикосова, коли ще в полурозпуску.
Листя блискуче, кущик такий декоративний. Ну, <clears throat> спеку витримує. Ну, на цьому буду завершувати, потім покажу ще інші троянди.